Доброго вечора, дорогі земляки! Перед тим, як підвести підсумки середи, я хочу ще раз вас привітати з Днем Незалежності нашої країни. Це свято ми зустрічаємо під гул сирен повітряної тривоги, яких сьогодні було вже одинадцять. Навіть у цей день ворог випробовує нас на міць. Але вже весь світ бачить силу і дух нашого українського народу. Я хочу з гордістю сказати, що наше місто б'ється як одне серце разом з усією країною. Кривий Ріг, наше місто, сьогодні це місто-фортеця. Ми працюємо на перемогу. І усі разом ми обов'язково вистоїмо та переможемо. А тепер про підсумки двадцять четвертого серпня. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація залишається напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на нашому напрямку ворог з метою стримування наших військ обстрілював із всіх наявних засобів вогневого ураження території по лінії зіткнення. Задіяв авіацію для ударів по районах населених пунктів Трудолюбівка, Потьомкине, Лозове, Біла Криниця та інших. В Криворізькому районі вночі орки з ураганів обстріляли Карпівську та Широківську громади. У селі Кошове перебита лінія електропередач, тривають відновлювальні роботи, але головне – без втрат. По Нікопольському району ворог також вночі завдав чотири удари з важкої артилерії та градів. У Марганці постраждала сім'я, чоловік і дружина. Легкі, слава Богу, вони отримали медичну допомогу і лікуються вдома. Два будинки зруйновані, більше десяти пошкоджені. На місто Нікополь окупанти направили двадцять реактивних снарядів, є руйнування житла без втрат. У Червоногригорівській громаді знищено один будинок і декілька пошкоджено. Також, слава Богу, без втрат. В Кривому Розі ситуація стабільна та знаходиться під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, забезпечено стабільну роботу всієї важливої інфраструктури, соціальних служб та міського комунального транспорту. Сьогодні, у день Великого державного свята, зустрівся з представниками великої команди Кривого Рогу, волонтерів, лікарів, освітян, підприємців, працівників соціальної сфери, які в тилу кожний на своєму місці наближають перемогу. І це також дуже важливо.
як і героїчна боротьба наших військових на фронті. Я хочу подякувати кожному криворіжцю за неймовірну силу духу, витримку, щирість і величезний внесок в щоденну роботу по зміцненню оборони міста. Ми говоримо з вами, що Кривий Ріг – місто фортеця, але цю фортецю ми будували всі разом і будуємо зараз. Вчилися жити в нових жорстких умовах, освоювали нові спеціальності, нові напрямки. Я пишаюся вами, дорогі земляки, і абсолютно переконаний, що після нашої перемоги ми не лише відбудуємо знищену окупантами інфраструктуру нашої країни, а й втілимо у життя наші довоєнні красиві проекти і плани з розвитку Кривого Рогу. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили, нашого президента та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!